Так, всім привіт. Що, у нас сьогодні понеділок. Як ви думаєте, звідки я їду, Матвійчику? З Т Ц К. Т Ц К. Коротше, заїхав я в Т Ц К. Приходить та дата, як то кажуть, та шикарна дата, коли потрібно поновлювати документи. Це просто якийсь трешняк, інакшим словом не сказати. Там народу чоловік двісті, забув я вам відзняти, що там скільки народу. Але щоб піти поновити документи, та куди там що? Там можна, коротше, люди стоять, там я знайомий бачив, каже, там пацан з дванадцятої години ночі стоїть у черзі. З дванадцятої години ночі він зайняв чергу. Тобто він прийшов з дванадцятої ночі там чи машиною приїхав. Я не знаю. У мене питання до розробників Резерв Плюс. Чому то не можна людині оновити в Резерв Плюс? Тільки студенти вроді і багатодітні, і все. А всі решта, що, поці чи що? Я не знаю. Де, де якась нормальна, я не знаю, інваліди, інваліди чи інваліди вроді теж тільки не можуть, чи можуть поновити, я навіть не знаю. Ну це треш. Для чого той Резерв Плюс? Просто щоб типу показати, що в тебе є відстрочка. Ну це так собі. Коротше, їдемо ми з Матвійчиком назад додому. Я шурую до стоматолога знов. А, стоматолог мій теж казав, каже, Вова, будеш в Т Ц К, е, обов'язково запитай, які там треба документи для того, для того. Куди там запитай, там навіть до чергового не можна навіть пройти. Там просто, я не знаю, чоловік двісті, триста, це сто відсотків, сто відсотків. Ну зробіть ви це. Та я навіть вже кажу, там якщо навіть переписати, е, переписати цю е, відстрочку, там ж тільки пишеш дату і підпис другу. Все, видайте, роздайте ті листочки, най вони перепишуть, вам передадуть і не будуть черги. Ну видайте той початковий листок і все. Ніхто не каже всю цю вашу документацію видавати. Тільки початковий листочок. Ну, блін, це я не знаю, це якийсь трешняк, я вам чесно скажу. Коротше, добре, їдемо, виїжджаю я на трасу, виключаюся, потім, може, включуся після стоматолога. Все, кажи всім папа, Матвійчик.
Папа.
Папа. Малого лишив дружині. Е, сам їду е, в майстерню, ви чуєте по ходовій. О, нічого собі, ями підгортали. Ями будуть засипати, дивіться сюди. Супер, то капець, хто то привіз, хто то додумався. Коротше, їду я в майстерню, забрав посилочку з цього, Е, з пошти. Ще маю до години першої, до півдругої, до години першої чи на півдругу, я не пам'ятаю, треба буде глянути до стоматолога. Забрав ось таку посилочку. Це в мене стіючка така для зйомки. Зараз вам покажу, бо тут їде машина. Е, привіт. <laughs> Сусід поїхав. Е, ось така стіючка. Зараз будемо робити таку коротеньку розпаковку. Можливо, буде на другому, на, тобто на першому каналі також розпаковочка цієї стіючки непогана. Коротше, ціна її в районі там заплатив за неї сімсот чи вісімсот гривень. Ну, коротше, функціональна. Прикол в тому, що вона компактна. Зараз я вам все покажу. Заїду в майстерню. Блін, я зараз заїду, там бардак. Як лишив в суботу, так і все залишилось. Ну просто треш. Я вже не маю сили, коли... О, до мене дружина дзвонить. Добре, давайте.
Так, ну що, попав я в гараж, по швидкому передівся, маю ще трошки роботи, павери зібрати, ліхтарики, потім до стоматолога, бо час піджимає. Зробимо розпаковочку. Цей пакет я вже з AliExpress викинув. Вибачаю, з мене бардак, в мене порядки. Ремонт, можна сказати, в майстерні. Дивіться, <clears throat> тут я вже розрізав. Перші враження, розпакуємо, ще не розпаковував. Так, супер. Чехольчик. Ось такий чехольчик. Це в нас е- стіючка. Ну, е, на перший погляд виглядає шикарно, я вам чесно скажу. Габарити дуже маленькі. Де моя? Так, хан. Ну, народ, тридцять сантиметрів, тридцять сантиметрів, навіть немає тридцять сантиметрів. Якщо точніше, то двадцять дев'ять і п'ять. двадцять дев'ять і п'ять, супер. Давайте розберемося по інструкції. Ага, що там інструкція, як там все користуватись. Ось така у нас інструкція в комплекті. Так, є також в нас тут пульт, яким ти можеш керувати, тобто він під'єднується до телефона або до камери Bluetooth, ну, скоріш за всього, до телефона. І ти можеш запускати віддалено, типа, запис, ну, пауза, плей, ви зрозуміли. <coughs> Ну, в принципі, все по-простому, ось така інструкція. Як скласти, як керується. Я вже перед тим бачив, ж дивився на фото, я вибирав ті характеристики, які мені потрібні. Type-C роз'єм, зарядка. Е, дальше, дальше. Дивіться, ця штука в нас на телефон. Ось така. Ти собі можеш її сховати, підняти. Ця штука в нас йде на камеру штатив, що ти можеш камеру закріпити. Вона також поворотна. Сюди-сюди ти можеш її нахиляти під любим кутом. Е, то, що по горизонту ти не можеш вправо-вліво. По горизонту ти тільки можеш, ось ця ручка є, ти можеш ось так крутити, бачите?
Е, ну, мені цього хватає. Мені вверх-вниз по горизонту воно може стояти собі рівно. По горизонту ось так. Далі, на цій ручці, дивіться, яка штучка. Ось така витягується пульт. І тут кнопочка є. Зажимаєте, приєднуєте до Bluetooth і можете віддалено в кишені кинув, запустити. Що би мені хотілося, щоб тут був якесь колечко хоча б на ньому, щоб ти кинув собі десь на брелок. Ну, в принципі, є, бачите, у нас тут е, такий органайзер, типу місце під цю штуку. Можеш знімати, можеш брати з собою. І, коротше, довжина цього штативу метр вісімдесят. Один метр вісімдесят сантиметрів. Це майже мій ріст. Мій ріст приблизно метр вісімдесят три, метр вісімдесят чотири. І ось так, дивіться, це складаємо. Я хочу телефон, наприклад. І в мене все на телефоні. Ось, дивіться, я беру телефон, ти береш оці ось штучки, відчіпаєш. Зараз я вам покажу. І все, маєте от кріплення під телефон. Ну просто бомбезна штука. Хочеш закріпити стабілізатор, будь ласка, прикрутив стабілізатор, закріпив. Не хочеш стабілізатор, хочеш поставити якусь таку камеру, будь ласка, камеру. Добре, давайте ми розкладемо. Ось так, напевно, воно розкладається. Давайте. Ось така телескопічка. Дивіться, метр вісімдесят. Ось так, селфі-палка, яка вам, ні? Метр вісімдесят. Це можна всю родину зібрати і фоткати. Ось так став здалеку. І ще й сусідів захватити. Коротше, метр вісімдесят. Це збираємо. От крім того, дивіться, давайте я трошки зберу. Отак. Ну дуже плотно, мені подобається, що плотно, що воно не розбавтане. Тому що ти будеш з часом розбирати, збирати, щоб воно, ну, коли прийде зразу прошморгане, це, ну, як то кажуть, недобре. Добре, ніжки, дивіться, як класно зроблені. Все компактно, розчепили ніжки. І ось так, давайте відсунемо бардаки. Ось так поставили. Ну, шикарно! Шикарно, народ. Будуть класні відоси. Ось такі от відоси будуть, типу, з двома ракурсами. Це буде на першому каналі мому я буду робити, типа, руки, тіло, як я буду з вами розмовляти. Ну і шикарно. Е, так, гумки є? Є, народ, гумки тут поставили. Коротше, сімсот гривень мені вийшло оця. шістсот п'ятдесят чи сімсот гривень. Посилання на ту стійку, звичайно, залишу в описі під відео. Так що можете спокійно собі замовляти. Е, штука реально класна і дуже компактна. Є чехольчик, склав, кинув собі там е, в наплечну сумку таку, в рюкзачок, дивіться. Хоп, підняли, підняли. Чекайте, я складу, бо дуже туго. Все, тридцять сім. тридцять сім. Ось так, супер. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. А я пішов там доробляти майже трошки праці.
Вийшов я з стоматолога, розказую вам. Губа в мене верхня затерпла, зробив він мені, походу, оцю двіючку, передні ще буду робити. Ну, зуби в мене, як він сказав, не в критичному стані, але вже в предкритичному стані, так що добре, що я звернувся. Коротше, останній раз я був е, в стоматолога, бо це мій постійний стоматолог, я був в восьмому році.
В восьмому році, вісім років тому на вісім років тому назад. Е, і він каже, добре, що прийшов, ще ми щось порихтуємо. Ну, одне радує, що нічого не потрібно видаляти. Що зуби ще здорові, підшаманим, старі пломби полатаємо і буде все бомба. Е, я вже вертаюсь з майстерні, я заїхав в майстерню, забрав посилочки, склав хлопцям, везу. Це в нас Тарасові сорок сьома Магура. Е, от в мене коробочка, зараз вам покажу. От павери, ліхтарики і так далі. Блін, чекай, бо зараз е, заїду я на пошту. Далі. З Китаю забрати посилки. Е, це мені на око поїду. Е, це Міст Експрес, мені дуже подобається. Там пішов і забрав, і супер. Е, і, і все. На сьогодні, напевно, все, бо ще маю по аптеках поїздити. М, Буду виключатися. Е, можете мене вітати. Ну, відео загрузиться, напевно, е, напевно, скоріш за всього, вже коли я стану в другий раз татом. Так що завтра, післязавтра моя дружина народить ще мені сина. Так що можете мене вітати в коментарях. Е, бо коли вийде відео, я думаю, вже все. Вже, <laughs> вже малий буде вдома. Е, так що пройде вже певний час. Я думаю, відео вийде за два тижні, за три, не знаю, коли його опублікую. Так що тут ще ззаді взяв такий балдахін, трошки цього, трошки в аптеку поїхав, медикаменти накупляв. Збираємо зараз сумку, бо завтра вже їдемо в лікарню. Так що я друге стану, <laughs> друге стану татом, і буде в мене два пацана. Один Матвійко, а другий я вже потім вам в наступних відео скажу, коли і як його назву. Так що е- всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночок, ну і звичайно підтримуйте український контент. І що? Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.